Сьогодні, двадцять дев'ятого квітня дві тисячі шістнадцятого року, продовжується акція по зарибленню Кременчуцького водосховища товстолобиком білим. Дане зариблення відбувається близько меж орнітологічного, орнітологічного заказника Липівський, село Кедина Гора. Товстолобик належить до зграєвих прісноводних риб. Ця риба є прекрасним меліоратором водойм наших. За допомогою свого ротового апарату білий товстолобик профільтровує зацвілілу, зелену і каламутну від детриту воду.
Наше підприємство «Золотоніський маслоробний комбінат» вирішило прийняти участь у такій акції, яку організувала обласна державна адміністрація, голова обласної державної адміністрації Юрій Олегович Ткаченко. Акція по зарибленню Кременчуцького водосховища була підтримана теж нашим керівництвом, керівництвом Молочного альянсу, яке теж переймається проблемами природи, проблемами навколишнього середовища. І ми виділяємо постійно кошти для того, щоб підтримати нашу флору і фауну. За літо я уроженець села Рікліїв, як кажуть, як казали в дитинстві, на рибі виріс, і з дитинства навіть приймав ще участь у проведенні таких як акцій «Голубий патруль». Ми рятували рибу, ми рятували малька риби, який залишався в тих озерцях, коли падала вода. І ну, звик, як то кажуть, постійно жити на воді і е, перейматися проблемами нашого середовища. Юра, давай сюди, вот сюди сейчас сюди.
І вам треба йти сюди, попробувати поки, бо хто тут може, цю ручку треба крутити буде на себе. Щоб вона так буде, ну, важко, ну крутити можна. Потихеньку, так. Крути вже, так, спокійно, так, переставляй вороточок, щоб було удобно було, правильно. Так. Так. А ну давай, крути тепер, скільки буде крутитися. Крути, крути, щоб легко пішло. Давай, давай, пішов, пішов. Ще, ще. Все, пішла зараз.
О! Вітя, в зуби візьми одного.
Тут треба в костюмі буде йти, тут вона що ж, вона йде,
Бачите рибу?
А? Показуй хоч.
Хороший.
ось вона сюди вилізла, сфотографувати, тут
<laughs> Щас, щас.
А, Віталій, ти... Ні, вам треба кидати і йти сюди. Залазить, ви, тому що в костюмі.
О, плаває. Ага, і товстолобик такий.
Небагато, ну трохи є.
І щука така теж попала.